Ярмарок цей прийшов нам такою прям геніальною ідеєю зразу після різдвяного ярмарку, якщо ви були на нашому різдвяному ярмарку. Ми саме тоді вирішили, що на пасхальні свята треба обов'язково готувати щось особливе. Нашими постійними партнерами Goodvalue Україна ми домовилися за дві свинки для того, щоб закоптити такі домашні вироби на Пасху. Відповідно, це була наша основна мета. І вже під неї весь ярмарок ми підлаштовували. Тобто там живі куточки, фотозони, щось такого формату. От. Але це перша ярмарка, яку ми вирішили зробити в двох місцях. Біля гостинного дому, ну і біля Союзу українок.
Хотілося допомогти хлопцям зібрати. Теж вони запросили, кажуть, поможіть. Ну, мені це за радість, бо колись в торгівлі працювала. Приносив рушнички, ну, все, всі товари руками союзянок зроблені. Або близьких людей. Якось напливами. Багато приходило зранку, зараз трошки затишшя таке, але в основному приходять. М'ясні вироби вже наполовину продалися навіть. Я думаю, що зараз у всіх одна мрія, щоб скінчилася війна перемогою, і дай Боже їм здоров'я, і скоріше вернутися додому.
Так, я давно хотіла відтворити такі композиції, гарненькі, такі, знаєте, з якимось юмором, можливо, тому робила курочок і невеличких пташок, таких, як про весну. Хотілося яскраво, хотілося того, що прагне душа, а вже 2 роки ми в такому стані знаходимося, тому захотілося ярких барв. Будь ласка, придбайте дуже гарні композиції.
Тут одне слово актуальне – перемога. Одне слово. Молимося за це, живемо з ними разом, долучаємося до того, щоб їм допомогти коштами, щоб їм допомогти якимось обладнанням потрібним. Кожен на своєму фронті робить все, що може.
Від 5 до 10 до 20 разів саме Нікопольщина. Бомблять дронами камікадзе, бомблять градами з різних установок. Ну, нещодавно відбомбили, повністю розбомбили центр міста. Кожного дня люди лишаються своїх домівок. Мені приємно, що перед Паскою ваші люди готують домівки, миють вікна, а у наших навіть вікон немає. Це страшна, жахлива ситуація. Але все рівно люди на своїх місцях. Багато волонтерських організацій знаходиться в самому Нікополю, хаб. Дівчата готують, печуть, зараз готують паски хлопцям і збирають і на дрони, і на машини. Нікополь постійно це місто залізних людей. Там є 2 величезних підприємства, вони як на тому, як знаєте, закалилися як сталь. Їх нічого не зламає, я вірю в свій Нікополь, тому літом на канікулах їду. Обов'язково до своїх підтримати.